Баквагіноз. Що він приховує? Ви відчуваєте свербіж, запах, дискомфорт. Але думаєте, пройде само. Баквагіноз – це не грибок, це порушення мікрофлори піхви. Кількість корисних лактобактерій зменшується, а умовно патогенних бактерій навпаки стає більше. І якщо його не лікувати, відкривається вхід для інфекцій, запалень і навіть проблем із фертильністю. Основні симптоми баквагінозу: нетипові виділення, неприємний запах, легке печіння або свербіж, дискомфорт. Пам'ятайте, він не мине після місячних, і прокладки з феромонами не допоможуть. Я допомагаю жінкам повернути впевненість у собі, без сорому, запахів і самолікування. Достатньо одного прийому, щоб поставити точний діагноз і підібрати лікування. Я ваш гінеколог, без страху, без сорому, просто по факту.